Вітаю! Давненько ми не дивилися з вами, що там за поребриком, бо дуже багато розмов, що там вони готуються і до великого наступу, і що там так у них все. Ну, в общем, дивимося зараз, що там коїться в Росії і що з тим великим наступом, про який уже балакають скільки. То він в січні, то він в лютому, тепер, кажуть, він уже буде весною. Давайте на все на це подивимося, як всю цю картину бачить Таро. Ой, вибачте, карти впустила. Так, ну, що в Росії зараз? Що там зараз в Росії, що там зараз у Кремлі? Вам трохи відсвічує від вікна світло. Що в Росії? Так, тут вже дуже цікаво. Таємниця якась. Таємниця. Угу. Ієрофант. Справа в тому, що до Путіна надійшла інформація, знаєте, яка йому взірвала мозок. Інформація, яка не вигадана, а та, яку, от знаєте, як плекали, плекали і дуже боялися відкрити. І цю інформацію надала якась поважна особа, котрій, ну, не довіряти немає підстави. Бо Ієрофант – це дуже поважна особа. Може, людина в погонах, якось так. Тут якась дуже важлива інформація. І це не просто, знаєте, як сказано, це на папері. Це на папері. Ось. Яка ця інформація висвітлила щось. Щось дуже важливе і дуже нерадісне. Це все виплило зовні. Це якесь, якесь таке мудре ствердження, це гірка правда, і вона дуже чимось підтверджена документально, можливо, і аргументована. Це не про те, що там коїться на фронті, ну, що там майже немає перемог і багато гине людей. Ні. Це про втрати більш глобальні. Можливо, хтось там проаналізував те, що стало зараз з Росією, ну, скажімо, на політичній арені, да? І які з того є наслідки. Тут про якісь збитки, які неможливо повернути. Це не просто фіаско в війні, а про втрати щас скажу, державності. Тут якісь неминучі наслідки, ну і все, що з того витікає. Путіна це дуже вразило, це як шок, удар, і, ну, знаєте, під яким людожер зігнувся. Ось, от почув якусь інформацію, з'ясував, не те, що там, знаєте, побалакали все, це поданий якийсь документ поважною особою. Цей документ буквально зігнув людожера в три погибелі. Це якась така неймовірна дійсність, але не про війну. Тоді спитаємо, про що ж це? Про що така інфо... Ой, про що це інформація така? Де це дурень, чого він не випадає? Він завжди випадає, коли я дивлюсь про Росію. Та тут уже не до жартів і не до дурня. Ми спитали, що це за інформація. От е, ця інформація чи документ, е, що зараз підірвав Кремль і Путіна, вона каже про крах і обмеження, які ставлять в тупік всю країну. Путіну чітко, чітко дали зрозуміти, ну або ж він уже сам догнав, що все скінчено. Три карти, ось башта, вісімка мечів і відлюдник. Читаються, от вони оці всі разом три карти читаються як ешафот, тюрма. Ну, Путін, зрозуміло, до тюрми не, не дійде, <laughs> це ж понятно, да? Його не вхоплять і не відведуть ту Гаагу, десь заховається. Але він якось, знаєте, це стало чітко, зрозуміло, що для нього все скінчено. І найкраще для нього буде десь, ну, усамітниться, сховатися чи що. Можливо, йдеться про трибунал, якийсь заочний. Але от що в тому документі? Тут про крах і поразку не на війні, ну, вона ж, звісно, рано чи пізно скінчиться, а про крах для країни. Це обмеження, ось о вісімка мечів, розвал. Це вже зараз спостерігається, це вже це є в цьому році. І цей весь жах дуже скоро вибухне для них всіх такою з новою силою. Ну, так це мені <laughs> Північна Корея два, оце повна стагнація, нічого немає, все розвалилося, це жах, все скінчено. От скінчено, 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 осталося тільки заховатися і сидіти одному за, високо, за високим забором. Все, ось про що ця іде інформація. Хм. Ну, що ж тоді з великим наступом, з тим величезним, здоровенним наступом, про який кажуть з утра до вечора? Що там на Росії про цей великий наступ думають, що роблять? В зв'язку з, з, оти, з отою інформацією, яку вони отримали. Так, ось у дві п'ятірки поруч, це мене вже радує.
Стягують всі резерви, стягують людей, матеріальні резерви і всіми способами підбадьорюють людей, щоб ті бігли на війну, ну, як на свято, да, так активненько. Обіцяють винагороду, але ж кажу, дві п'ятірки, ось одна і друга п'ятірка – це криза, це криза з великої букви. Ну, по-перше, людські втрати, вони вже не можуть бути непоміченими, це неможливо сховати. Так? Вся країна оплакує, всі знають про ці втрати, і їхня мобілізація не набере замовлену кількість людей. Так? Це однозначно. І причини тут різні. Не тому, що там е, втрати, ну, ну люди не хочуть йти на війну, так? Ось подивіться, питання було, що там в Кремлі, да? Пам'ятаєте карти, да, які жахливі випали? Це старші аркани, які вказують на крах, розвал, втрати, неспроможності, відчай. І що це стало уже явним фактом, і я думаю, що це вже не просто там на верхівці знають, а вже, мабуть, це доганяють і всі люди. Це, це факти, які вже неможливо сховати. Все виплило назовні. А далі, що про підготовку? Старших арканів немає, це карти більш, знаєте, як про суєту, яка дуже малоефективна. Отак, ресурсів немає, а вони, якщо є, то вони останні. І відновити немає чим. Бо ось п'ятірка кубків – це втрати. Втрати, які неможливо якось повернути. Це, хоча ось тут вони так, знаєте, активнічають, активнічають, це стягують, стягують, щось роблять, але ну ніяк, ну ніяк не виходить так, якби ви не хотіли. Ну, коли так, то тоді спитаємо, для чого ж тоді все це робиться, коли ось білими нитками написано і видно, що ну, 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 не виходить, немає з чого. Для чого ж тоді все це робиться? Як же ж без мого улюбленого диявола? Звісно ж, диявол. Для чого це все робиться? Дьявольська перемога. Так. Для чого ж тоді весь оцей пафос? Оці загрози? Нещасного Путіна і тут дурять. Кажуть, ось ми назбираємо велику армію, і як нападемо, і як отримаємо перемогу. І тут ось о, диявол каже, що їхнє безумство вийшло вже за всі межі і вийшло з-під контролю. Цими людьми і всією країною править диявол. Диявол і королева кубків – це тиск на емоції. Тут тільки тиск на емоції, от ці карти про це кажуть, і більше нічого. І більше на своїх людей, щоб ті були згодні, ну, з намірами їхнього господаря, і щоб не відмовлялися йти на фронт. Ось о диявол, перша карта і заключна карта сила. Проявляють диявольську силу, Ну, дьявол – це також брехня, да? Це в будь-якому роді якесь гріхопадіння. Тобто обдурюють людей, кажуть, ось ми як зберемося, там така техніка, така сила силена людей, і ми отримаємо нарешті перемогу. Так? Ну, але ж дьявол, він же ж ніколи не каже правду. Так? Це все таке завуальоване, це для їхніх людей. Розумієте, тиск внутрі, ну, як то кажуть, на, на внутрішнього потребителя. Забула, як то на українську, ну ви розумієте, да? Це для їхньої країни, так? А ще для чого це робиться? Оці всі розмови про великий наступ. При отих картах, що я вам казала, да, що там виплила якась жахлива історія в Росії. Луна, ну ось о карта вже брехні йде. Для України що це? Так, навіщо це для України? Ну і ем, чи буде все ж таки великий наступ? Ну, що я вам скажу? Ні і ще раз ні. Оце все розраховане для того, щоб у українців здали нерви. Країна дійсно розшматована війною, зруйновані міста, села, людське життя, все це затягнулося, вже майже рік іде ця жахлива війна. І люди, ну, дійсно, мабуть, хтось і надію вже втрачає, так? І ось ця загроза повторного наступу, це, як знаєте, це як остання крапля. Ну, як це в розрахунках Кремля, да, що це повинно стати останньою краплею. Люди зневіряться, злякаються і будуть просити про зупинку. Ось ось четвірка мечів – це зупинка, зупинка війни хоч на якихось там умовах. От і все. Ось о, карти. Луна, так, старший аркан Луна, четвірка мечів і дев'ятка. Це зупинка, страх. Вони прямо кажуть, що це розраховано тільки на психологічний тиск. Наступу не буде. Ні одна карта із них не каже про дії. У них ціль залякати і мати з того тільки якусь вигоду. От навіть туз оцей, це туз, це дуже активна карта, це м, активність, так? Але ж поруч стоїть луна, і це каже, оця активність, ну, це брехня, це показове. Я вам більше скажу, вони самі бояться того, що вони роблять по цим картам. Бо насправді вони дійсно, і ця інформація була ось тут от спереді, да, перша інформація була, вони дійсно загнані в кут, як щури. Тому оці дії розраховані на їхній народ для острахи, так, ну і для підняття духу, що нам же ж потрібно, так, і для України. Налякати і, як кажуть, добити оцим животним страхом, тваринним страхом. Оце так буде правильно. Це, знаєте, Помните, як нас залякували ядерною зброєю? Да? Ну, не вийшло. Ніхто не пішов ні на які перемовини, це все як просто, ну, сприйняли як, як ото бредні сумасшедшого. Ну, так і оцей наступ. Так, ну тоді що ще? До чого готуватися, готуватися Україні от в зв'язку з цим всім? До чого готуватися Україні? Так, ну, розумієте, це як, е, що це для України? Це як перевірка на витримку, так? Треба вміти просіювати інформацію. Війна ще буде, але це не оборона. Ми не обороняємося. Лицар мечів – це карта наступу. Зе Се У буде наступати. І, мабуть, не в одному напрямку. Мабуть, тут три дороги. Оце все, що я вам кажу, де треба, вже знають. Бо ось помірність, так, і паж мечів поряд, це шпигун, каже, що розвідка працює і знають про дійсне становище всіх справ. Так? Але ж ніхто не збирається розслаблятися. Тобто тут що? Е, Україну готують до наступу, але не до наступу зі сторони Росії, а Україна буде е, уже тепер рухатися, не оборонятися, не стояти на місці, а атакувати. Рицарь мечів про це каже. І по всім трьом напрямку. Це до цього готують Україну. Ну, ще що. Тоді, тоді таке, знаєте, питання, що ж це дасть? Що буде після цього? Тобто запам'ятайте, що нападу зі сторони Росії не буде. Наступу, то такого величезного, що кажуть, Боже, як нападуть з, з усіх сторін, і весною підуть і на Київ, і на Луганщину, і на Донецьк, і ще й на Херсон заново нападуть. Ну таке. Так, для України. Ну, що й треба було доказати. П'ятірка мечів – це є карта битви. Але поряд три карти поспіль одна за одною, вони просто вражають. Імператриця, суд і зірка. Це про те, що Україна поверне свої території. Буде дуже відчутна підтримка здалеку, ну, це як іноземні партнери буде, да? Це буде дуже велика і гучна перемога, яка вразить весь світ і Росію в тому числі вразить. Бо не буде ні поступок, ні заморозок, ні ніяких домовленостей. Україна виходить з абсолютної перемоги, яка змінить нашу країну, ну, до невпізнаності.
Ось о карта імператриця – це і є Україна, сильна, родюча земля, вільні території, зріст і зародження нового, це успіхи, стабільність, це, ну ось про що ці три карти? Це відродження України, що ще розширення можливостей, це таке розширення зв'язки і виход далеко за межі по зірці. Так? Ну, це закордонні зв'язки. Тобто з нами будуть співпрацювати країни світу. Отак от. Ну, що я вам скажу? Просто сюди, знаєте, не вміщаються всі мої карти. У мене дуже коротенький такий штатив, що я не можу вам все це поле показати. Але це такий неймовірний в мене розклад получився, я навіть не очікувала. Що коїться, ось витягну вам, щоб ви бачили, які жахливі карти, що коїться в Росії. Якісь такі факти стали, уже, ну, які не заховаєш. Це просто крах. Ну, для Росії. Мені достатньо оцієї башти і цього відлюдника. Це Північна Корея. І для України. Імператриця, імператриця, страшний суд і зірка. Страшний суд це, це ще ці судебні засідання, судові засідання. Тобто хтось буде все ж таки притягнутий до суду і до відповідальності. Ну це як? Це і зі сторони Росії, і, мабуть, же ж і у нас теж будуть декотрі, хто буде відповідати за щось, за якісь дії. Але зірка – це мрії здійсняються. І сама по собі імператриця – це є Україна. Так, я на цьому зупинюсь, сама переварю цю інформацію, бо вона дійсно така, знаєте, така, тут сильно багато старших арканів, така, знаєте, дуже сильна інформація, дуже така, мене розклад вразив. Молимось, віримо, все вже є Україна. І я вам дуже дякую за увагу.